Усім вітання, друзі! У нас сьогодні Renault Megane дві тисячі сімнадцятого року. І хочу розпочати наш відеоогляд одразу з фар. Тут у нас галогенні фари з денними ел і ді ходовими вогнями. Як бачите, виглядає просто супер. Отже, цей Megane у нас в універсалі. Е, у нас тут дизельний двигун один і п'ять літра і сто п'ятнадцять кінських сил. Дуже економний двигун, е, як по трасі, так і по місту. Споживає мало пального. Коробка передач у нас автомат. Е, пробіг цієї автівки оригінальний, сто дев'яносто вісім тисяч кілометрів. Останній технічний огляд вона пройшла за кордоном на сто вісімдесяти двох тисячах, а на сто п'ятдесяти трьох тисячах було зроблено заміну Г Р М, помпи та роликів, а також ремінь генератора та роликів, масло і всі фільтри. За бажанням, до речі, авто можна, е, перевірити на С Т О. Давайте поглянемо з вами всередину. Дуже класне привітання від Мегана усім нашим глядачам. Так, спробуємо завести. Отже, що тут у нас? У нас мультифункціональне рульове колесо з електропідсилювачем, оздоблене шкірою. Е, на приладі приборів у нас, е, є присутній рідкокристалічний екран. У нас гарна мультимедіа. Мені подобається, що ось ці кнопки усі працюють на сенсорі, як, в принципі, і сам екран. У нас тут присутня навігація. Зможемо глянути на карту. Так, наше місце знаходження. Є функції допоміжні автомобіля. Допомога при паркуванні. В цьому авто у нас є задній парктронік, так, є різні датчики вимірювання. Ось, наприклад, датчик якості повітря, тиску у шинах і так далі. Е, у нас тут двозонний клімат-контроль, який також вмикається сенсорними кнопками. Ось. Запрацював, і так само його вимикаємо. Так, є у нас присутні два ю ес бі виходи, АУКС. Так, електросклопідйомники є до усіх вікон. Є в нас регулювання дзеркал.
Ось. Так само. Давайте оглянемо з вами салон. Салон у нас виконаний в тканині, правда, бокові стінки мають шкіряні вставки. Салон в чудовому стані. Мені подобається ще, що тут є відразу кріплення на дитяче сидіння. Все чистенько, гарненько. Ну і що ж до ціни? Такий автомобіль буде коштувати дванадцять тисяч дев'ятсот доларів. Е, якщо вам сподобалася машина, заходьте до нас в AUTOimportTZ. Можливо, це авто чекає саме на вас. І, як я вже казала, у нас великий автопарк, тому тут є авто на будь-який смак. Е, не соромтеся, обирайте і заходьте до нас, чекаємо вас. Всім гарного дня!